Доброго дня, колеги. Е, Так, сьогодні у нас на календарі шосте грудня. І, по-перше, хотів би привітати всіх зі святом, так як ми в Україні вже святкуємо День Святого Миколая шостого грудня. Але нам в сільському господарстві святкувати нема коли. І ми продовжуємо роботу. Зараз хотів би вам розповісти про е, внесення органічних добрив. Погода в нас трохи наладилась. Місяць йшли дощі. За листопад місяць випало більше ніж сто міліметрів опадів. Ще залишилася у нас кукурудза в полі. По внесенню навозу всього ми внесли близько п'ятдесяти гектарів. Плануємо внести навоз в цьому році на площу всіх двісті двадцять чотири гектари у нас поле тут. Зараз працюємо одним П Р Т десять, старенькі розкидачі. Сьогодні вигнали тільки один, вчора пробували двома, але через те, що мерзле, з'явилися проблеми. На транспортерах е- попривало е- зірочки. Зараз хлопці ремонтують. Сьогодні пробуємо одним, будемо дивитися, як воно обмерзає. Е- працюватиме недовго для того, щоб механізатор встиг е- помити на ніч, тому що на ніч знову обіцяють мороз. По нормі. Норму вносимо близько ста тонн на гектар. Також е- з іншої сторони поля заклали досліди з нормами е- п'ятдесят сімдесят контроль без внесення. Навоз коров'ячий в нас з використанням підстилки е, солома, також е, в навозі присутній пісок, тому що е, корови і телята утримуються на глибокій підстилці. І для того, щоб краще е, рідка форма навозу впитувалась, використовуємо під соломою пісок. Так, ось так ми працюємо. Два КАМАЗа без причепів перевозять, один П Р Т розкидає. Поки недалеко від кагати, кагата десь близько метрів триста-чотириста, возимо сюди прицепом. Надалі будемо ставити більше розкидачів. Зараз хлопці підремонтують, почистять. І будемо ставити навантажувач, грузити з е, кагат на полі. А екскаватор і КАМАЗи будуть перевозити, тому що одна кагата з цієї сторони, інша кагата з іншої сторони. Тож, колеги, в кого які питання, а точніше, мабуть, в мене більше буде питань е, до більш досвідчених е, агрономів, тому що е, заробити навоз в цьому році ми вже не встигнемо. Дуже мокро.
Так як оранку ми не використовуємо, глибоке рихлення із е, дискуванням ми використовуємо агрегат Хорш Тігр, дисколаповий агрегат, досить якісно він навоз заробляє. Ті, що е, сорок гектарів, ті, що ми вносили раніше, ми вже їх заробили. Тож, колеги, хто знає, що з цим робити і коли його краще заробити, прошу напишіть в коментарі. Але моя думка така, що е, великих втрат не буде. Тобто ґрунт сильно не промерзає. Якщо будуть якісь опади, воно буде потихеньку розтанути і все піде в землю. Поле тут таке, що сильно з нього не змивається. А весною будемо потім приймати рішення, чи, ну, скоріше за все, що потрібно буде проводити глибоке рихлення, тому що е, по полю їздимо, топчемо колії, на наступний рік кукуруза, для того, щоб не було потім полос по кукурузі через переущільнення. Будемо думати в сторону рихлення. Тож, друзі, пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До побачення. Всіх зі святом ще раз.